Доброго дня, мене звуть Григорій Бойчук, я є маркетинг-директором проекту Crystal Plaza, а також керуючим партнером компанії GRIM Invest. І у сьогоднішньому відеоролику хочу провести для вас невелику екскурсію і розказати про всі оновлення, які відбулися у нашому проекті за останній час. А їх, повірте, досить багато. В першу чергу важливо згадати про міжнародних партнерів, яких наша команда залучила до проекту. Це міжнародна готельна мережа родом з Франції під назвою Louvre Hotels Group, а конкретно їхній бренд Tulip Residences, під яким буде діяти наш апарт-готель. Також не можу не згадати за компанію Burford Management, яка відповідає за підготовку до запуску, запуск, а також супровід апарт-готелю протягом перших років діяльності, яка займатиметься набором персоналу, просуванням готелю, відповідальна за дотримання і відбудову стандартів якості обслуговування, які виставляє нам міжнародний готельний партнер. Ну і, звісно ж, забудовник компанії джі бі джі Development, яка організувала даний проект, починаючи від проектних робіт, організації будівництва. Це є Галицька будівельна гільдія, яка цеглинка за цеглинкою вибудувала дану будівлю і наразі проводить внутрішні оздоблювальні роботи. Ми вже комплектуємо наші апартаменти меблями, вже можна відвідати показовий апартамент, посидіти на дивані, полежати на ліжку, побачити якість всього оздоблення, починаючи від шпалер, підлового покриття, текстилю, побачити реальний вигляд з вікон, відчути себе тим вже відвідувачем, тим мешканцем апарт-готелю під брендом Tulip Residences, який буде відкрито в мультифункціональному комплексі Crystal Plaza. Для тих глядачів, які, можливо, ще не знайомі з нашим проектом, коротко розкажу, що мультифункціональний комплекс Crystal Plaza – це є багатофункційна будівля, яка поєднує у собі апарт-готель на сімдесят три апартаменти, бізнес-центр, casual dining ресторан під назвою Square, також медичний центр та велику кількість офісних приміщень. Назва ресторану Square, тому що його унікальний літній майданчик буде розташований у сквері, який ми зараз створюємо перед будівлею. Це декілька десятків нових дерев, це малі архітектурні форми, які стануть окрасою не тільки будівлі, але й усього мікрорайону. Сама локація Новий Львів – це є центр перехрестя трьох вулиць. У нас по одну сторону є вулиця Луганська, з іншої сторони вулиця Стрийська, одна з ключових магістральних вулиць Львова. З іншої сторони це вулиця Червоної Калини та Стуса, по якій трамваєм в районі п'ятнадцяти хвилин можна добратися до історичного центру міста. Або й пішою прогулянкою на електросамокаті чи велосипеді протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ви можете дістатись до історичного центру Львова, де відбуваються всі найцікавіші події. Загалом навколо нашого бізнес-центру є мінімум три великих парки. Це є Стрийський парк, це є парк Залізна вода, це є Снопківський парк. В перспективі тут також буде збудований ай ті-парк, що включатиме конференц-зали, великі івент-простори та шалено велику кількість офісних приміщень. Чому це важливо?
Так як наш мультифункційний комплекс орієнтований саме на ділову бізнес-аудиторію, так званий корпоративний сегмент. Люди, які приїхали у відрядження до Львова, подорожують у справах, будуть якраз основними клієнтами нашого апарт-готелю, адже тут можна буде з максимальним комфортом, за оптимальною ціною орендувати апарт-юніт на одну-дві ночі, на тиждень або й на місяць. Можливість довготермінового перебування – це одна з фішок даної концепції. В даному випадку система лояльності пропонує навіть значні знижки на проживання, щоб зробити оце довге перебування ще більш вигідним. В кожному апартаменті передбачення кухня, невелике робоче місце, повноцінна вітальня з телевізором, обіднім столом, а також ліжко з виглядом на сквер чи навіть історичну частину Львова. Запрошуємо вас відвідати наш мокап-рум, який вже реалізований на локації, де ви зможете на власні очі відчути якість матеріалів, відчути атмосферу перебування в апарт-готелі Tulip Residences. Отож, підсумовуючи, багатофункційний комплекс Crystal Plaza – це є сукупність різних функцій в одній локації. Це є апарт-готель на сімдесят три апартаменти, це є бізнес-центр з офісними приміщеннями, це є коворкінг, переговорні кімнати, це є невеликий фітнес-зал, пральня для відвідувачів апарт-готелю, також місткий підземний паркінг близько ста машиномісць. Ну і наш унікальний сквер перед будівлею, який буде окрасою всього мікрорайону. В другій частині нашої розмови хотів би детальніше розповісти про актуальні пропозиції, а також детально пройтися про усіх аспектах для потенційних, так і діючих інвесторів проєкту Crystal Plaza. В частині бізнес-центру більшість приміщень вже є продані або здані в оренду. Вільних орендних площ на даний момент немає. Також зберігається вибір апарт-юнітів, апартаментів з повним оздобленням, інженерним наповненням та умеблюванням, в які можна проінвестувати та отримувати дохід від операційної діяльності готелю. Тобто, придбавши апартамент, ви претендуєте на частку від загального доходу апарт-готелю з проживання. Ми не говоримо про прибуток чи дохід кожного окремого апарт-юніта зокремо. Що з перших днів створення даного продукту, даної інвестиційної пропозиції, ми чітко вирішили, ми розглядаємо готель тільки як єдине ціле. Це є пул апартаментів, тобто сімдесят три апартаменти, а також супутні допоміжні приміщення, які критично необхідні для діяльності апарт-готелю, об'єднані в єдине ціле. Усі апартаменти будуть здаватись централізовано через єдину рецепцію під єдиним міжнародним готельним брендом Tulip Residences. Так, власники зможуть е, використовувати даний апартамент самостійно певний обмежений період протягом року. Така можливість передбачена. Але в першу чергу це є інвестиційний продукт для отримання доходу від операційної діяльності. Це є бізнес. І для того, щоб бізнес працював, він має бути максимально цілісний, комплексний. Тому усім управлінням буде займатися єдина управлінська компанія, це Burford Management, яка буде відповідальна як за за посткомплектацію, так і за подальшу здачу цих апарт-юнітів в оренду, для того, щоб закумульований дохід в подальшому розподілити між інвесторами і власниками даного проєкту. Демонструємо вам формулу, за якою, згідно договору оренди, буде відбуватись нарахування доходу кожному з інвесторів, власникам апарт-юнітів. Основою даної формули є дохід від послуг проживання, тобто кошти, які були виручені від здачі апартаментів в оренду. Окремо проводяться відрахування в резервний фонд. Ці кошти будуть необхідні для подальшого поточного ремонту як самих апартаментів, так і місць загального користування. А також проводиться сплата роялті, а конкретніше це є плата за використання торгової марки. Ось, в принципі, і всі основні показники, які потрібно взяти до уваги. Далі ми ділимо дохід на загальну корисну площу апарт-готелю та вираховуємо коефіцієнт, за яким ви, як власник певної кількості метрів квадратних, отримаєте свій дохід. Спрощуючи, ми говоримо про підхід п'ятдесят на п'ятдесят. Починаючи з кінця третього року діяльності апарт-готелю, ми говоримо про дуже просту і зрозумілу систему розподілу доходу. Це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків буде покривати всю витратну частину, це є відсоток управлінської компанії, це є заробітна плата персоналу, це є витрати на збут, на маркетинг, це є податки та усі інші деталі вже готельної операційної діяльності. Іншу половину ми виділяємо на виплату доходу інвесторам нашого апарт-комплексу. Звісно ж, комплекс не почне роботу з першого дня згідно запланованих показників. Нам потрібен буде певний період для того, щоб вийти на заплановані значення. Тому перших шість місяців ви будете отримати десять відсотків від доходу. Далі наступний період це вже буде сорок відсотків від доходу. Через рік це буде сорок п'ять відсотків від доходу. І в кінці третього року ми вже вийдемо на показник п'ятдесят відсотків від доходу, які будуть йти саме для виплати, для розподілу між інвесторами апарт-готелю. Так, це забирає суттєвий ризик, ви не зав'язані в питанні прибутку, вас не цікавить в основному витратна частина, адже цей ризик бере на себе управлінська компанія. Вас же ж цікавить тільки дохідна частина, саме виручка, яку генерує апарт-готель від здачі апартаментів в оренду. Тобто, чим буде більший попит на подобову оренду чи на довготермінову оренду помешкань у Львові, тим більше буде ваш заробіток і ваша дохідність як інвестора. Щоб бути більш конкретними, ми виклали усі дані цифри в простій таблиці по роках, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, це буде перший рік повноцінної діяльності апарт-готелю, аж до дві тисячі тридцять третього року. Це фінансова модель, по якій ви можете побачити очікуваний, прогнозований прибуток готелю і ваш дохід як інвестора по кожному з років. І зрозуміти для себе, на який рівень повернення інвестицій ви можете розраховувати.
Щоб отримати даний фінансовий розрахунок, дану таблицю, вам достатньо звернутися у наш відділ продажу або залишити свої контактні дані у нас на сайті. Розглядаючи дану таблицю в деталях, ми бачимо, що перший рік дохід на один метр квадратний складає п'ятдесят один долар. Але вже наступного року даний показник сягає сто сорок одного долара, що майже втричі вище. Третій рік це вже є двісті доларів. І всі наступні роки ми вже маємо показник більше двохсот п'ятдесяти, в середньому це двісті шістдесят — двісті сімдесят доларів на один метр квадратний. Це є дохідність, яку ви можете розрахувати для будь-якого з апартаментів. Щоб вам було зручно рахувати, ми все це автоматизували і прямо на нашому веб-сайті є розділ «Дохідність», і там в такому калькуляторі дохідності ви можете с-, вибрати певний тип апартаменту, е, задати певну заповнюваність номеру очікувану, яка, можливо, на вашу думку, є більш реалістичною, вказати вартість за добу і побачити, скажімо, такий свій прогноз, можливо, менш оптимістичний, на які цифри ви зможете вийти як інвестор даного проєкту. Щоб спростити для вас розуміння даної фінансової моделі, наведу на прикладі декілька цифр. Коли ми говоримо про вже вихід апарт-готелю на планові показники, ми очікуємо дохід для невеликого апартаменту площею тридцять квадратних метрів на рівні шістсот — шістсот п'ятдесят доларів на місяць. Якщо ж розглядати більший апартамент площею, наприклад, тридцять вісім квадратних метрів, то там очікуваний дохід на рівні сімсот, навіть сімсот п'ятдесят доларів на місяць. Звісно, такі цифри будуть не з перш-, не з першого року, але в середньому протягом десяти років діяльності ми говоримо про такий усереднений показник. Погодьтесь, що навіть порівнюючи з подобовою здачею квартири в оренду чи навіть довготерміновою здачею квартири в оренду, такі цифри звучать значно цікавіше. Ну і звісно, ми не можемо порівнювати рівень нашого продукту з здачею квартири подобово. Так? Якщо у випадку, коли ви інвестуєте в квартиру, робите в ній самостійно ремонт, самостійно знаходите людей, яких туди поселяти. Можливо, якщо це здача квартири подобово, потрібно забезпечити її обслуговування і догляд за нею, то у нашому випадку це є міжнародний готельний бренд, це є повна дизайнерська комплектація, дизайн-проєкт, розроблений польською компанією Тремент, яка вже збудувала не один десяток готелів саме в Європі. Ми говоримо про професійну управлінську команду, яка керувала і керує готелями на території України, розуміє особливості локального ринку та зможе забезпечити максимально швидкий запуск та вихід на планові показники нашого апарт-готелю. Саме тому ми не боїмося ділити не прибуткову частину, а саме дохід. Тобто ми в певній мірі приймаємо на себе ризики того, що витратна частина є фіксованою. По суті, ми не можемо витратити більше коштів, ніж половина від доходу, так як ця сума є фіксованою. І тільки максимально ефективне управління готелем дозволить зробити всю цю діяльність рентабельною. Для вас, як для потенційного інвестора чи вже власника апартаментів в комплексі Crystal Plaza, це є чергова гарантія того, що ніхто не буде завищувати витрати, так, нараховувати собі велику заробітну плату чи якісь додаткові відсотки за управління. Модель є дуже проста, зрозуміла і чітка. Ви отримуєте частину від доходу. Фіналізуючи питання системи роботи апарт-готелю, ви можете придбати окремий апарт-юніт, це є конкретно визначена площа на конкретному поверсі. Це є нежитлове приміщення, це є комерційна нерухомість, яку ви можете придбати одразу з ремонтом, меблями та технікою. Всі роботи виконані відповідно до європейських вимог, до стандартів, які нам надають наші міжнародні партнери, саме Louvre Hotels Group, які мають в своїй мережі більше півтори тисячі готелів по всьому світу і діляться з нами своїм досвідом. Наразі будівля вже є здана в експлуатацію, тобто ризики тут є мінімальні, адже після проведення повної оплати ви можете одразу зареєструвати право власності на нерухоме майно і вже володіти даним апартаментом. Також ми укладаємо договір оренди між інвестором та управлінською компанією, згідно якого буде проводитись виплата частини від доходу апарт-готелю за визначеною формулою. Ви можете ознайомитися з базовими умовами договору оренди, звернувшись до менеджера по роботі з клієнтами компанії GRIM Invest. Чому саме апарт-комплекс під брендом Tulip Residences? Бо це європейські стандарти, це є міжнародний досвід більше як півтори тисячі готелів по світу, який закумульований та реалізований на локації тут у нас у Львові, на вулиці Панаса Мирного, двадцять чотири, у мультифункційному комплексі Crystal Plaza. Готовність комплексу є максимальною. Ми вже готуємось до відкриття, ведуться завершальні роботи по благоустрою прилеглої території. До кінця року ми поступово комплектуємо усі апарт-юніти побутовою технікою та меблями, щоб вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року апарт-комплекс запрацював та відкрив свої двері для відвідувачів. Помимо апарт-готелю на локації вже буде працювати ресторан. Цього року також буде запущений бізнес-центр. Тому запрошую вас на локацію, на власні очі переконатися в якості архітектурних та інженерних рішень, відвідати показовий апарт-юніт, посидіти на дивані, полежати на ліжку, відчути себе мешканцем того апарт-комплексу і зрозуміти усі переваги, які дає наша локація і наш комплекс в цілому.